Діти, сьогодні я запрошую вас в незвичну подорож нашим рідним Дніпром. Спочатку ви подивитесь ролик про Дніпро, а потім ми з вами будемо малювати те, що ми побачили, незвичним способом. Запрошую в мою творчу майстерню.
Привіт, друзі! Я Краплинка. Запрошую вас на спостереження за річкою Дніпро. Дніпро – найбільша річка України і третя річка за величиною в Європі. На берегах Дніпра розташовані такі міста, як Київ, Черкаси, Дніпро, Херсон і наше місто Запоріжжя. Дніпро має для нас дуже велике значення. На ньому розташовані могутні гідроелектростанції України. А ще річка Дніпро є основним джерелом водопостачання України. Річка Дніпро довга, широка та глибока. Дніпро оспівували у різноманітних художніх та документальних творах письменники, поети та художники. Біжить, шумить Дніпро старий, хлюпоче вдалечінь. І каже сонце раз, та стій, хоч ніч одну спочинь. Це ж ти дротами струм женеш та носиш вантажі. А може, ти втомився теж? По щирості скажи. І тут Дніпро як зашумить на весь широкий світ. Течу я стільки вже століть, не знаю скільки літ. Носив я сотні кораблів, усім вітрам на зло. А щоб текти я не хотів, такого не було. Друзі, чи були ви біля річки Дніпро? Можливо, бачили щось цікаве? Чи рибалили? Чи, може, вам батьки чи бабусі-дідусі щось цікаве розповідали? Поділіться із нами.
Сьогодні ми з вами будемо виконувати нашу роботу «Подорож по Дніпру» незвичним способом з допомогою звичайних серветок, гуашевих фарб, фломастерів і кольорового паперу.
Подивіться, що потрібно для роботи. Для роботи нам сьогодні потрібні звичайні паперові серветки або паперові рушники, трішечки кольорового паперу. Я використовую картон білий, на ньому зручніше, але ви можете взяти і звичайний аркуш паперу білий. Потім нам потрібна мисочка люба для, з водичкою для розведення фарб, звичайно, вода, клей, фломастери, пензлики, ножиці. Можете використати гуаш, нею зручніше, а можете користуватися і аквареллю. І так, починаємо творити. Підготуємо водичку для нашої роботи. Для цього нам потрібно буде в нашій мисочці в любій формі розвести синю або блакитну фарбу. Вона повинна бути рідка, але мати колір. Ну, десь приблизно така. В процесі роботи ми з вами побачимо. Якщо потрібно буде, ми додамо. Плануємо нашу роботу. Відділяємо на аркуші паперу довільно, ну, ось так рисочками, два берега Дніпра. Посередині у нас буде річка, по краям у нас буде краєвид. Далі у нас буде небо і, звичайно, наші кручі дніпровські. Робота починається незвичним способом. Ми беремо клей П В А, розмазуємо його по поверхні нашої річки, там, де ми відмітили, і почнемо творити або відтворювати саме Дніпро з допомогою серветок. Це буде робитись так. Смужки я взяла серветку, поділила навпіл і тепер жмакаємо, притуляємо край і формуємо хвилі. Для цього просто ви пальчиками притискуєте серветку до клею в любій довільній формі. Чим більше хвилі, тим наша подорож буде цікавіша. Зробили. Ось так у нас вийшло. Ми серветки пожмакали їх, зжимали, і вийшли у нас такі хвильки. Тепер починаємо їх оживляти. Берете нашу кольорову водичку, пензликом притискуєте до серветок і по всій поверхні річки будемо це робити. Серветки, бачите, забирають нашу фарбу.
об'єднується, дружать, і у нас виходить такий незвичний колір. А коли все це висохне, то буде зовсім інший відтінок, майже справжньої води. Далі у нас буде небо. Ось так прозорим таким кольором робимо ось таку смужечку для неба. Десь там небосхил. На другому березі нашої Хортиці, над Дніпром. Ну, ось таку смужечку. Вона підсихає. Після цього ми будемо з вами так само робити хмарки. Поки це все сохне, займемося нашим берегом цим. Нам потрібно буде промити пензлик і так само сформувати кручі, каміння або скелястий берег нашого Дніпра. Біля нашого Дніпра. Ось зараз ми так намазуємо, так як попередній раз. І починаємо із вужчих смужечок формувати так само кручі. Берег нерівний, тому притискаємо і починаємо робити такі, формувати вершинку, камінчики. Фарба підсохла, тепер будемо формувати хмарки. На блакитному небі білі, такі пухнасті хмарки. Спосіб той самий. Берете невеличкий шматочок серветочки, ось так його зжимаєте і приклеюєте до нашого неба. Можете зробити сонечко, можете зробити хмарки одні. Ну, у нас буде сонечко десь далі, у нас будуть просто хмарки. Дві. Ну і ще зробимо третю. Так, вони підсихають, будуть білі пухнасті, а ми з вами приступимо до берегів. Тепер беремо зелену фарбу. Вона в нас повинна бути насичена і трішки коричневої. Спочатку ми зробимо коричневі камінці. Набираємо фарби, щоб вона була водяниста. І починаємо десь розкладати камінці. Ну, хай, наприклад, ось в цьому боці або з цього боку буде лежати ось такий валун.
Я, коли буваю на Хортиці, дуже люблю на таких валунах сидіти і милуватися Дніпром. Десь тут буде лежати камінь або ось така гірка. Пензликом працювати треба швидко, тому що серветки забирають і фарбу, і воду. Готово. Камінців, я думаю, досить. А тепер зробимо зелену травичку. Теж розводимо собі фарбу. І ті, ті місця, де залишились без валунів, ось так притискаємо наш пензлик, і буде тут у нас травичка. Ми стоїмо на березі, дивимося з кручі вниз, і наш Дніпро радує нас хвильками. Поки тут буде підсихати фарба, ми зробимо контури лісу на іншому березі. Ось такими різними лініями вздовж берега зробимо такі начерки. Ліс далеко, ми бачимо тільки його обриси. Я знаю, що на Хортиці зараз багато польових маків і різних-різних квітів. Ми намалюємо маки. Ось візьмемо нашу улюблену паличку ватну і розсіємо маки на нашому березі. Ось так, щоб картинка була веселіша. Далі сохне наша робота. Чекаємо, поки висохне. З вами підготуємо нашу, наш човник для подорожей. Для цього нам потрібно невеличкий прямокутний, любого кольору прямокутничок ось такий, можна вужчий, потім квадрат любого кольору. І ми зараз їх з вами поділимо, зробимо з них човник з парусами, щоб було легше завершити картину. Це буде у нас комбінований спосіб нашого малювання. Берете квадрат, той, який ви підготували, складаєте його ось так по діагоналі раз і два. У вас виходять ось такі невеличкі прямокут... трикутнички. Ми їх зараз розрізаємо. Нам потрібно два або чотири, якщо ми будемо робити два човники. Так, розрізали. Тепер нам треба зробити човник. Беремо прямокутничок, складаємо його навпіл і зрізаємо два куточка. Розгортаємо, у нас виходить трапеція. Це буде човник один, це буде човник два. Оці е, трикутнички, які ми зрізали, вони нам згодяться для наших прапорців. І так, наша робота підсохла. І будемо приклеювати наші човники.
Можна зробити два. Один буде тут, притискаємо злегка, а інший човник трішечки попереду. Так. Так, раз. Коли фарба добре підсохне, нам потрібно зробити контури, щоб добре було видно прапорець, мачту. Проводимо лінію і фломастерами ось так просто відтворюємо контури. Це наш рятувальний круг обов'язковий. Можна прикрасити наші човники, як вам захочеться. Залишилось трішечки. Підтінюємо паруса і формуємо крони дерев, щоб було видно, які дерева там десь в лісі ростуть. Ось так довільними рухами робимо такі контурні лінії. Ось так. Сідайте в човни, ідіть відпочивати на Хортицю. Вдалої вам екскурсії. Чекаємо, що вийде у вас.